Доброго вечора, шановні друзі! Ви на ютуб-каналі лікаря Анатолія Корнутяка. І тут ми збираємось і в такому аудіоформаті обговорюємо важливі питання медицини, здоров'я дітей, дорослих. Я лікар-терапевт, педіатр і, власне, ділюся з вами найціннішою інформацією, яку ви можете взяти для свого життя та здоров'я. Підтримуємо україномовний YouTube. Поставте, будь ласка, ваш пальчик, напишіть коментар, адже я маю намір розвинути цей канал, щоб та інформація, яку я транслюю, служила нашим українським людям, дорослим та діткам. І сьогодні я хотів би зачепити таку тему, як вітряна віспа, вітрянкові вечірки. На кожному своєму прийомі, коли я спілкуюся з батьками дитини або з дорослими, я завжди читаю цю лекцію, тому що це є частиною, частиною мого протоколу. І для того, щоб постійно не повторюватись, я можу відправити це посилання своїм пацієнтам, своїм підписникам, для того, щоб ви зрозуміли а, ту інформацію і то, від чого я хочу вас застерегти. А саме не сприймати легковажно вітряну віспу, так наче це несерйозна та легка дитяча інфекція, яка проходить сама по собі. І хочу зараз аргументувати і навести вам беззаперечні докази, чому ставитись легковажно до вітрянки не варто. Я наведу кілька клінічних прикладів, і ви самі все зрозумієте. Вітряна віспа в дев'яносто вісім відсотків випадків справді переноситься легко і не дає ускладнень. Але є оці два відсотки, коли вітряна віспа може бути важкою. Чи багато два відсотки, чи мало, давайте з вами проаналізуємо. Візьмемо село, в якому живе сто людей. Відповідно, там колись народилось сто діток. І серед них два відсотки захворіли і отримали ускладнення. Ну, в масштабах села здається, що це небагато. Але якщо ці цифри екстраполювати в масштабах країни, то з тисячі мешканців це двадцять важких дітей. Це вже одне стаціонарне відділення впродовж тижня буде госпіталізовано такими дітками. Які ускладнення дає вітряна віспа? Найчастіше це бактеріальні, це стрептодермія, тобто гнійна інфекція шкіри, запалення легень, отит, гнійний отит, часто рубцювання шкіри. А у одного серед трьох тисяч дітей буде так звана атаксія, тобто враження центральної нервової системи, мозочка вірусом герпесу третього типу, А, і ця дитина буде потребувати госпіталізації, спинномозкової пункції, тобто в одного серед трьох тисяч буде ускладнення у вигляді менінгоенцефаліту вітрянкового. А, і в мене такі три пацієнта були, яких я госпіталізував, а, відповідно в інфекційне відділення. Дитина пройшла всі обстеження, в тому числі спинномозкову пункцію. В деяких дітей, які перехворіли важко вітрянкою, є залишкові явища. Ось. Тому я цього вам не бажаю. І навіть взяти таке ускладнення, як рубцювання шкіри, особливо для дівчинки, ну, повірте, що приємного мало. Особливо в еру Інстаграму, Фейсбуку, Тіктоку, коли в підлітка до себе йдуть претензії до своєї зовнішності, тому наявність цих рубців приємного мало. Чому ще варто профілактувати вітрянку? Давайте зайдемо з такої сторони. Знову ж таки, це реальні історії з мого, з моєї клінічної практики. Сім'я з Бучі, чоловік, жінка, двоє діток. Ну, це було ще до війни. Планували поїздку в Туреччину. Поїздку планували довго, потратили на цю поїздку тільки передплату близько п'ятдесят тисяч гривень. Це було ще до війни, нагадую. Ось. І в момент виїзду чоловік і двоє дітей захворіли на вітрянку, це висока температура під тридцять дев'ять сорок, висипання, тобто поїздка накрилась. Тепер питання, чи варто було би е, переживати такі стреси, втрачати фінанси, плани, нерви, емоції негативні, коли е, у цієї сім'ї була можливість на той момент зробити щеплення від вітрянки. Зробити щеплення дітям, зробити щеплення чоловіку. Чоловіку можна було би провірити його імунний статус, здавши аналізи на антитіла, і таким чином правильно спланувати свою поїздку. І це лише один з прикладів. Я також можу поділитися такими випадками, коли хлопчик десять років цілий рік готується до змагань з футболу, має бути чемпіонат Європи, цей хлопчик має їхати виступати, займати якісь призові місця, ну, команда має, має, тобто дитина до цього готувалася дуже довго. Так само хлопчик, який займається карате, теж готувався рік до змагання. І що ви думаєте, в самий момент, коли мають бути ці змагання в Європі, захворів на вітряну віспу? Ну, ви, ви розумієте, що емоції такої дитини, такої сім'ї, м'яко кажучи, не позитивні. А все чому? Тому що не знайшовся той лікар, педіатр, чи сімейний лікар, чи терапевт, який не провів оцю інформаційну роботу. І, власне, зараз я займаюся санітарно-просвітницькою роботою і навчаю вас, що вітрянка Не просто так введена в національний календар більшості цивілізованих країн, і щеплення покривається за рахунок держави. Взяти сусідню Польщу, Німеччину, Францію, Штати, Австралію, Японію. Як ви думаєте, ці країни, вони просто так вирішили потратити гроші і закупити вітрянку для своїх мешканців? Напевно, ні. Напевно, вони вміють рахувати гроші і розуміють, що лікарняні листки пов'язані з тим, що мама не виходить на роботу, коли хворіє дитина, чи дорослий, коли хворіє вітрянкою. Тобто фінансові, економічні втрати, втрати здоров'я настільки великі, що прийняли рішення вакцинувати поголовно всіх країну, тобто всіх мешканців. І ми до цього теж дійдемо. Але наша країна зараз у війні, і нам треба вибирати. Ми або гроші тратимо на інженерні спорудження, на бомби, ракети, літаки, або на вакцину. Як ви розумієте, що війна зараз пріоритетніша, бо, то, бо це треба вижити. Але якщо взяти конкретну сім'ю, конкретну людину, тільки ви приймаєте рішення, куди вам потратити ваші кошти. Е- тобто на якісь фуфломіцини, на гомеопатію чи на якісь безкорисні для вас продукти чи речі, чи, можливо, краще все-таки вкластися в вакцинацію? Я думаю, що відповідь очевидна, що краще потратити ці кошти на вакцину, отримати захист, імунітет, і таким чином ви з цього отримаєте багато користі. Також вакцина від вітрянки захищає від оперізуючого лишая або герпес зостер. Тому що вітрянка – це лише первинний такий процес інфікування герпес-вірусом третього типу. Потім цей вірус осідає в нервових гангліях, і в дорослому віці, там, особливо в старшому віці, коли чуть імунна система просідає, знижується, вірус себе активує у вигляді і проявляється у вигляді герпес-зостер. Повірте, приємного мало, коли це висипка, страшенні болі, що люди е, приймають наркотичні анальгетики для того, щоб знеболити герпес-зостер. Тобто ще ви профілактуєте один стан, зробивши вчасну вакцинацію. Отже, як ви зрозуміли, цей канал про доказову медицину. Я ділюся з вами лише тими порадами, яких дотримуюсь я, моя сім'я, мої діти, моя родина і мої пацієнти. І я вас навчаю бути розумними і приймати такі важливі рішення для вашого здоров'я. А якщо ви доросла людина і сумніваєтесь, чи хворіли ви на вітряну віспу чи ні, здайте на антитіла, декілька там гривень потратити на аналіз, на імуноглобуліни класу G до герпес-зостер вірус, перевірити свій імунний статус, через добу ви вже отримуєте аналіз і далі будете приймати рішення для себе, робити щеплення чи ні. Якщо антитіла є, звісно, вам вакцинація не показана. Якщо антитіл нуль, вам показана імунізація.
Також я категорично проти вітрянкових вечірок. І зараз розкажу чому. Тому що, коли ви свідомо свою дитину ведете в вогнище, де вже є вітрянка, ви не знаєте, в якому конкретному стані зараз знаходиться організм вашої дитини. Це може бути абсолютно несприяючий стан. Наприклад, дитина перед цим перехворіла на ковід чи на грип. Імунітет трошки ослаблений, і ви ведете таку дитину і наражаєте ще на небезпеку. Вірус вітрянки має доволі серйозну імуносупресію, тобто зниження імунітету, ймовірні ускладнення. Тому я, здоровий глузд, підказую, що краще такій дитині зробити щеплення, ніж вести її на вітрянкові вечірки, щоб вона перехворіла. Я не бажаю, щоб моя дитина хворіла. Я би не повів свою дитину заражати її спеціально вітрянкою. Це нерозумно, це якесь середньовіччя, вибачте. Розумно провести процедуру вакцинації. Висновки ви зробите самі, ви люди думаючі, тому що на цей канал підписуються люди, які цінують якісну медичну інформацію, я надіюсь. Отже, робіть правильні висновки, захищайте себе і свої родини від вакцинації. В Україні вакцина доступна. Є два виробника, це Varilrix, Бельгія, і Varivax, це інший виробник. І одна вакцина, і друга хороша. Робіть ту, до якої у вас є можливість дотягнутися, і якою є можливість швидше отримати імунізацію. Щеплення починаємо у дітей з дев'ятимісячного віку, оптимально це в один рік. Щеплення підлягають дорослі, які не вакциновані раніше. Курс вакцинації складається з двох доз з інтервалом два місяці між першою і другою дозою. Так що я вам бажаю приймати правильні рішення. А правильні рішення – це ті, які наближають вас до вашого хорошого здоров'я і самопочуття. І вакцинація – це найдоказовіший метод і, напевно, є ключовим досягненням людства, взагалі винайдення процедури вакцинації за всю нашу історію. До речі, вакцини не так давно з'явилися в нашій популяції, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, відколи вже винайдена вакцина від поліомієліту, і вже в Америці тоді вже набула такого масового характеру імунізація по всьому світу. Отже, не ігноруємо знання доказової медичної науки. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте пальчик, прокоментуйте, для того, щоб більше людей побачили якісний контент, якісну інформацію. На мій погляд, я даю вижимку реально класної, крутої інформації. Я ділюся цим абсолютно безкоштовно, я нічого від вас не приховую, тому що я хочу жити в середовищі дійсно здорових, цивілізованих, розвинутих, сильних людей. Підтримуйте нашу армію, Продовжуємо нашу боротьбу. А боротися можуть ті люди, які здорові. Отже, я бажаю вам здоров'я, стійкості і побачимось зовсім скоро в наступному відео.